Був бюджет і вже нема. Минулі прогнози не виправдались. Цього тижня парламентарі не будуть приймати бюджет на наступний рік. Уряд тільки-но розробив проект закону і начебто віддав вже до Верховної Ради. Але, як каже спікер Володимир Рибак, міністри вчасно схаменулися. Проект закону на доопрацювання забрав особисто прем'єр.
Багато ще є питань, які треба узгодити. Газ, яка ціна буде, дохідна частина, цілий ряд законів у нас на розгляді тут в Верховній Раді, то треба розглянути ці закони. Потім
Однак в п'ятницю за бюджетні гроші відбудеться двобій між парламентарями та міністрами. Питання бюджету привида винесли на традиційну годину уряду. Між тим, незаплановані витрати можуть бути ще й цього року. Здається, опозиція та більшість дійшли згоди щодо виборів мера Києва.
Якщо ви поставите завтра першим питанням порядку денного постанову про вибори мера міста Києва, і ми домовимось про призначення цих виборів на п'ятнадцяте грудня, як і виборів по іншим обласним центрам, то так само конституційна більшість проголосує за проведення всіх виборів по всім обласним центрам, в тому числі і місто Києву, і ми доведемо, що в принципі ну, ми не тільки на словах, але й на ділі відстоюємо місцеве самоврядування.
Судячи з досвіду з приводу голосування щодо виборів у проблемних округах, можна прогнозувати компроміс. Вибори мера дійсно можуть призначити. Головне, щоб після саміту країн Східного партнерства. А ось в Київраду навряд чи прийдуть нові депутати. Проте їхня доля не дуже й турбує парламентарів. Головне б своїх відстояти. Опозиція виступає проти проведення виборів ще в трьох мажоритарних округах депутатів-вигнанців – Балоги, Домбровського та Маркова. Принаймні до рішення Європейського суду. Втім, доля Ігоря Маркова ще не вирішена. Спікер Володимир Рибак ще не отримав рішення про позбавлення Маркова мандату, а лідер регіоналів каже, що готовий захистити колегу по фракції, якщо, звісно, вдасться домовитись.
Мы хотели бы разобраться в этом вопросе и вообще-то встать на защиту своего депутата, депутата фракции. Но это в зависимости от того, как, что хочет этот депутат. Я после принятия этого решения еще не имел возможности с ним встретиться и поговорить, а то, что пишут средства массовой информации, не дает мне возможность на это опираться, потому что иногда это бывает искаженное мнение. Поэтому я могу об этом сказать только после встречи с депутатом.
Між тим, сам Марков вже заявив про вихід із фракції Партії регіонів. Володимир Полуєв, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».